Слава Ісусу Христу! Ми відкриваємо з вами 83-й псалом. Псалом 83, пісня, хвальний псалом Асафа. О Боже, не мовчи, не будь такий спокійний, не залишайся незворушний. Поглянь-но, Господи, заворушились вороги, підняли голови і зброєю дзвенять, зловісні наміри виношують проти Твоїх людей, усіх, кого Ти любиш і охороняєш. Вони говорять, тож давайте їх зметемо, щоб згадки про Ізраїль в жодного народу не лишилось. Сідайте, будь ласка, і ми продовжимо читати. О Боже, згуртувалися вони, щоб дати бій Тобі, плетуть на Тебе змови. Намети Едома, ізмаїльці, моавійці, агрійці, народ Гевала, амонійці, амалекійці і филистимляни, ще й люди Тира, всіх їх змова проти нас єднає. І навіть асирійців там побачиш, які дали нащадкам Лота силу. Села. Зроби їм так, як ти зробив із мід'янцем, Сісерою Явином на берегах Кишону. Ти знищив їх біля Ендора, вони тепер лиш гній в землі. З вельможами їхніми зроби, як з Оревом і Зеєвом, з князями їхніми хай буде те, що з Зевою Залмуною, що кажуть, заберемо землю в народу Божого. Порозганяй їх, Боже мій, як перекоти поле, хай вітер їх розвіє, мов полову, спали їх, як пожежа лісова, як вогнище, що пожирає ліс на горах. Злякай і віднеси їх геть смерчем, мов вітром штормовим з землі їх поздувай. Хай їм ганьба струмує по щокам, щоб кинулись Твоє ім'я шукати, Господи, аби нажахані й принижені були навічно, принижені й загублені в віках, тоді вже знатимуть, що сам Ти, Яхве, що Ти єдиний і Всевишній над землею. Амінь. Псалом Асафа, 83-й псалом, написаний приблизно за 3000 років до наших днів. Асаф описує складний період для народу ізраїльського. І сьогодні, коли ми з вами звертаємо увагу на новини, Дуже часто Ізраїль, сектор Газа – це те, що ми чуємо. Коли ми читаємо цей псалом, ми зустрічаємо дуже багато назв, які нам не зрозумілі. Імена, географічні назви. Для того, щоб краще це зрозуміти, варто повернутися до книги «Буття». Там десь 10 розділ, там описується якраз розселення народів. 12 розділ книги «Буття». Господь починає справу з Авраамом. За 4100 років до наших днів Господь обіцяє Аврааму землю, коли ще, по суті, немає нічого. І ось Асаф за 3000 років починає промовляти ці слова. Тобто, після того, як Господь дав обітницю Аврааму, через 1100 років, Асаф говорить: Боже, зворушились вороги, підняли голови і зброєю дзвенять, зловісні наміри виношують проти твоїх людей. Усіх, кого ти любиш і охороняєш. Вони говорять, тож давайте їх зметемо, щоб згадки про Ізраїль в жодного народу не лишилось. В свій час було написано дуже багато книжок, і зараз ще люди пишуть, що начебто Господь закінчив справу з Ізраїлем, і замість цього він працює сьогодні з церквою. Тобто така собі теорія заміщення, фальшива теорія, по суті. Але те, що Господь говорить, воно стосується безпосередньо Ізраїля. Коли мова йдеться, що виношують задуми проти твоїх людей, тут конкретно було сказано. Якщо ми говоримо про пророцькі тексти Святого Письма, то вони завжди мали два значення. Одне значення безпосереднє, тобто те, що автор тоді говорив до того народу, і потім пророцьке, яке стосувалося вже майбутнього. Але що саме цікаве, що коли Асаф пише цей псалом, цей текст, і 7, 8 вірші, навіть і 9, він там розписує назви народів. Ні в часи Асафа, ні пізніше, ніколи не формувалася отака коаліція народів. Ніколи. До наших днів. Юрію, я попрошу вивести на екран ту мапу, якщо вийшло щось зробити з нею. Ось, ну, я не знаю, я не добачаю, мені там більше кольорів видно, тексти там назви не дуже видно. Але там є отакий клаптичок, маніпусінький такий всередині, в центрі екрану, бачите, жовта плямочка така. І потім воно квадратиком, таким прямокутничком виділене з лівого боку. Оце Ізраїль.
Оце оточуючі його народи. Ну так, як би зробити це доступним і зрозумілим для всіх? Є світ, мусульманський світ навколо, який складає 99,4% всіх територій. І лише 0,6% складає територія Ізраїля. 0,6% і 99,4%. І всім хочеться отой шматочок пирога, навіть шматочком його не назвеш, так ото кришки, знаєте, обрізки, коли хазяйка торт готує. Навіть і такого, мабуть, не було. Умовно беремо народ Ізраїля 8 мільйонів. Оці ісламські народи складають приблизно 788 мільйонів. Нормально так, да? 1% десь. Намети Едома, ізмаїльці, моавійці, агрійці, народ Гевала, амонійці, амалекійці, филистимляни. В принципі, ну нам, мабуть, якщо ми дійсно в це не заглибляємося, нам дуже важко зрозуміти, що це за народи, ким вони представлені сьогодні. І ці назви на сьогоднішній день для нас більше символізують ті території, які ці народи займали тоді. Якщо ми сьогодні оце все нанесемо на карту, то, по суті, весь Ізраїль буде оточений оцима народами, що наведені тут у 83-му псалмі. Багато з цих народів вони існують і сьогодні. Найбільш така протиречива тема – палестинці. Друзі, немає ніяких палестинців. Палестинці, филистимляни. В єврейській мові є слово «плештім». Це, по суті, ті самі палестинці. Їх навіть власні араби не вважають своїми. Кажуть, ви ніяким боком до нас. Ми потомки Ісмаїла, ми взагалі двоюрідні брати з євреями. А ви хто? Навіть сирійців там побачиш. Ви скажете, така Сирія, це було хто зна коли вони знищені. На сьогоднішній день трапляються люди, які говорять, я асирієць. Як асирієць? А що Асір? Є таке? Так. А звідки ти? З Ніневії. Що, Ніневія існує? Так, існує. Тобто на території Ірака сьогодні це все існує ще. Всі оці народи, вони, по суті, оточують територію Ізраїля.
Згуртувалися вони, щоб дати бій тобі. Сатана постійно намагається винищити народ Ізраїля. Якщо ми візьмемо період Вавилонського полону, народ уходить у полон. Там пророкує Єремія, 70 років, все буде повернення. За 150 років є пророцтво, що буде такий собі Кир, який підпише указ, і буде народ повертатися, заселяти знову території, що ми бачимо там із Старого Завіту, якщо ми пам'ятаємо, там під керівництвом Зоровавеля, Езри, Неємії, народ повертається, забудовують знову територію, оселяються там. Далі там іде певний період, коли з'являється Йосип, Марія, Елізавета, Захарія, такі відомі нам персонажі, так? І потім Ісус входить, вчить. Він народився в цей світ, у Віфлеємі, приходить, вчить, несе Євангеліє. А потім він стоїть на горі і оплакує Єрусалим. І каже, прийде час, коли тебе обложать окопами, фортифікаційними спорудами. Проходить буквально 40 років. Римська імперія знищує Єрусалим повністю, розпорошує юдеїв по всьому світові. І коли ми говоримо по всьому світові, це мається на увазі і Британія, і Індія, і Африка, і територія сьогоднішньої Російської імперії. Тобто повсюди їх порозганяли, їм заборонено було повертатися в землю. Бан був накладений взагалі. Не можна було повертатися. Захарія у 12 розділі у перших віршах говорить, що Єрусалим стане чашею отрути для всіх народів, які навколо, для оточуючих народів. Для них Єрусалим – це як камінь перетикання. І коли ми дивимося далі, там сказано, що це камінь. Камінь, який є проблемою для всіх народів. Там для оточуючих народів, а потім для всіх народів. І сьогодні, якщо подивитися, я не знаю, наскільки це Відома, ну, взагалі там по телеканалам, у нас того коробка немає, я не знаю, як там воно. Але згідно того, що я бачу в інтернеті, по всьому світові, дуже активно в Сполучених Штатах, в Європі, в Великобританії, сьогодні підіймаються антисемітські настрої. Сьогодні розкачується цей світ навіть до того, що вони починають вже вибілювати ім'я Адольфа Гітлера. Ну такий маразм. Вони говорять, тож давайте їх зметемо, щоб згадки про Ізраїль в жодного народу не лишилось. Друзі, наш сьогоднішній псалом, оцей 83-й, він дуже тісно пов'язаний з сьогоденням. Він дуже тісно пов'язаний із геополітичною ситуацією в усьому світі. І якщо ми намагаємося розглядати Слово Боже якось ізольовано, без прив'язки до того, що відбувається, без прив'язки безпосередньо до виконання пророцтва, який резон тоді? Я зараз наведу додаткову інформацію. Упс, трішечки не те. Карта хай буде. Є така собі Організація Об'єднаних Націй, знаєте? Вона сьогодні називається Організація Об'єднаних Нікчем. Таку назву вона носить. Вони так і не засудили ту різню, яка сталася 7 жовтня. Які резолюції приймає вона? Який, весь час? Візьмемо період з 2006 року, 17 років. За 17 років Організація Об'єднаних Націй прийняла 761 резолюцію. Із них 297 було проти Ізраїля. Отже, 40% всіх резолюцій були націлені на одну країну. У порівнянні з цим, проти Сирії, де режим Асада знищив близько півмільйона людей, лише 54 резолюції. Проти Росії, де знищуються мільйони людей, 31. Проти Ірана, де сотнями тисяч винищують людей за те, що вони не хочуть бути під режимом шаріату, 23 резолюції. Ось приблизно так, для того, щоб зрозуміти, що Ізраїль є проблемою для всього світу. Сатана хоче його позбутися. Чому? Для того, щоб не виповнилося пророцтво. Для того, щоб показати, що Господь програв. Ось суть всього цього. Сьогодні один із слоганів так званої Палестини Буквально перекладається від річки і до моря Палестина буде вільна. Світова спільнота за підтримки і Сполучених Штатів, і різних недоімперій намагалася прокачати тему двох держав, що дві держави можуть співіснувати в мирі. Вони не хочуть співіснувати в мирі. Не цікаво. Цікаво бачити повністю знищений Ізраїль як таковий. Чому Господь нас і закликає у слові своєму молитися за Ізраїль, просити мира Єрусалиму? Це надзвичайно актуально. Один брат, вчитель Біблії з Ізраїля, офіцер у минулому, він каже, скільки я сльоз пролив. Каже, я оплакував те, що сталося 7 жовтня, всю цю різанину. Ну чому? Чому Господь допустив? Я дивлюся на все це, я порівнюю це з нашими людьми, які плачуть, коли Господь допустив ту чи іншу ситуацію. І він каже, до мене дійшло усвідомлення, аби ми тоді спрацювали чітко, аби ми тоді побачили, що готується, аби ми нанесли удар на упередження, чим би це вилилося? В першу чергу тим, що прогресивні ліві сили почали б звинувачувати уряд, що ось ви такі і сякі. Світова спільнота ще більше пішла проти Ізраїля. Але Господь допустив таку ситуацію. 1400 життів втрачено. Близько 240 людей досі знаходяться у заручниках і ніхто не знає, де вони. Чому для нас важливо сьогодні молитися за визволення наших полонених, молитися за визволення заручників в Ізраїлі? Друзі, наші молитви, вони мають носити надзвичайно конкретний і різноманітний характер. Вони не можуть бути заїждженими, якими вони були постійно. Господь постійно міняє наш погляд. Він зараз приводить до нашої уваги конкретні факти, історичні факти, геополітичні факти. Те, що ми сьогодні бачимо, як збувається слово Його буквально у нас на очах. Сьогодні, згідно тому, що написано в посланні в книзі Єзекіїля, 38 розділу, конкретно формується та антиізраїльська коаліція, про яку я говорив вже багато разів. Сьогодні відкрито Туреччина виступає проти Ізраїля. За Іран говорити не треба, там і так все зрозуміло. Сьогодні Росія конкретно озвучила свою позицію. Повернемося трішечки до филистимців. Язик не повертається називати їх палестинцями.
Все це формувалося приблизно всередині ХХ століття. Ну, був ізраїльський мандат, але конкретно розроблялася стратегія в кабінетах КДБ. Була така організація, вона, мабуть, і досі є. У Московській імперії було сформовано своє бачення, своя стратегія. В свій час з'явився такий Ясір Арафат, який зробив багато шкоди. І сьогодні Ізраїль, на жаль, пожинає наслідки всього цього, що було зроблено. Коли я говорив за ті резолюції, які були прийняті Організацією Об'єднаних Націй, друзі, дуже прикро, що велика кількість цих резолюцій була підтримана нашою державою. Дуже прикро, що нашою державою приймалися антиізраїльські резолюції. Чому надзвичайно важливо сьогодні молитися конкретно за наш уряд, щоб Бог давав страх нашому уряду. Тому що Господь сказав, що ті, хто благословляють тебе, я благословлю. Але ті, хто проклинають тебе, вони понесуть прокляття. Частково те, що ми сьогодні переживаємо, є результатом таких безглуздих рішень, які приймалися. Які приймалися конкретно проти Божого народу. І ситуація у світі буде ставати дедалі гіршою. Ми побачимо ще більше і більше проблем. І для нас надзвичайно важливо, як для Божих дітей, розуміти, на чиєму боці ми, яка має бути наша позиція. У той час, як решта насміхаються з Ізраїля, чи відверто критикують його. Сьогодні там люди навертаються до Господа, і Господь робить чудеса, про які свідчать солдати, які беруть участь у бойових діях. Чудеса надзвичайної сили. Як один чоловік сказав, каже, я не можу дочекатися шабата, коли я зможу стати в синагозі і засвідчити про великі діла Божі, які Господь робить серед нас. Господь не мовчить, Господь не пасивний. Він робить чудеса в Україні, Він робить чудеса в Ізраїлі. Цей псалом говорить, хай їм ганьба струмує по щоках ворогам Ізраїля, щоб кинулись Твоє ім'я шукати, Господи.
Аби нажахані і принижені були навічно, принижені і загублені в віках, тоді вже знатимуть, що сам ти, Яве, що ти єдиний і Всевишній над землею. В усіх оцих негараздах, в усіх оцих проблемах прослідковується одна чітка лінія. Господнє ім'я буде прославлене, незважаючи на те, що робить ворог, незважаючи на те, які плани, які задуми у народів. Господь буде прославлений. І Господь каже, щоб кинулися, Асаф каже, щоб кинулися Твоє ім'я шукати, Господи. Результатом всього цього має стати поштовх, імпульс шукати Господа, схилятися перед Господом, знати, що Господь єдиний і Всевишній над землею. Ось заклик, який міститься в цьому псалмі. І тому ми зараз з вами будемо молитися. Ми, безумовно, молимося за нашу країну. Ми маємо молитися за народ Ізраїль конкретно. Бог діє серед цього народу. Бог діє там сьогодні серед цього народу через велику кількість людей, які переселилися туди. Переселилися євангельські віруючі. І вони сьогодні несуть там слово. Вони несуть слово, але бувають такі ексцеси, випадки, коли, можна так сказати, християнин починає говорити: оце вам за те і за те і за те. Тобто, займаючи позицію друзів Йова. Пам'ятаєте такий персонаж такий був Йов із землі Уц, яка нічого спільного з Узбекистаном не має. Це більше територія Оману, там, ближче до Персидської затоки. Співчуття, милосердя. Це те, що має відзначати Божий народ сьогодні. Співчуття, милосердя, не критика, не засуд. Так само, коли ми працюємо з людьми тут, коли ми несемо Слово Господнє, для нас надзвичайно важливо не критикувати людей, не принижувати і не говорити, а це вам за те і за те, за те, що ви живете без Бога. Друзі, кому треба така Євангелія? Співчуття, милосердя, щоб люди побачили Ісуса через твоє ставлення до них. Коли ти поспілкуєшся з ними, потішиш, обіймеш, помолишся. І тому ми з вами зараз будемо молитися. Амінь. Дякуємо тобі, Господь, Що Слово Твоє сьогодні збувається на наших очах. Те, що, можливо, було незрозумілим, неясним якихось там 10-15 років тому, воно сьогодні набуває чіткості, ясності для нас. І все це не для того, щоб ми уходили звідси з розпухшими головами від великого знання. Дякуємо, Господь, що Ти нас закликаєш сьогодні до того, щоб ми переглянули свої думки, своє ставлення. Благослови нас, Господь, мати правильне розуміння того, як Ти дієш скрізь століття, як Ти дієш сьогодні. Ми просимо Твоєї милості, Твого благословення на народ Ізраїля. Ми просимо миру Єрусалиму. Господь, ми просимо надзвичайної мудрості для керівників Ізраїля. Господи, просимо визволення для цих заручників, які ще залишаються в живих. Просимо, щоб Ти потішив ті сім'ї, які втратили своїх рідних. Просимо, щоб Ти потішив серця людей, які пережили жахіття, побачивши неймовірні жахи. Потіш їхні серця. Сьогодні багато людей там кличуть до Тебе, просять в Тебе порятунку, шукають Тебе, відкрийся їм в Твоїй безмежній любові. Даруй сили воїнам Ізраїля виконувати свої обов'язки, захищаючи свою країну від злодіїв. Молимо Тебе сьогодні, щоб Ти дарував сил нашим братам і сестрам, які там трудяться, які надають гуманітарну допомогу, моляться з людьми, діляться Словом Твоїм. Ми молимо сьогодні за нашу країну. Господь, молимо в першу чергу за наших воїнів, будь їм охороною і захистом. Даруй їм, Боже, сили, даруй витривалість, стійкість. І в цю холодну погоду підтримай їх і зігрій Твоєю любов'ю. Сьогодні багато з них кличуть до Тебе. Багато людей звертаються до Тебе в молитвах своїх. Почуй ці прості, неформальні молитви. Заговори до кожного індивідуально. Даруй, Господи, благословення досягти Євангелію ще багатьох із них. Прийди на допомогу пораненим сьогодні. Підтримай, даруй найскоріше визволення, найскоріше оздоровлення. Господи, ті, що зазнали каліцтва, яви особливу милість і даруй, Господи, нову надію. Молимо Тебе сьогодні за полонених, яких так багато. Молимо Тебе за людей, які були силоміць вивезені і розселені по далеких землях.
І їх серця сьогодні плачуть. Господь, даруй особливу милість. Звільни їх і поверни їх до батьківщини. Господи, допоможи кожному зрозуміти, що вирішення питань лише в Тобі, що відповідь лише в Тобі. І тільки Ти, Господь Ісус, знаєш, що необхідно зробити. Просимо Тебе, даруй найскоріше визволення, перемогу країні нашій. Просимо Тебе, Господь, щоб Ти прискорив розвал цієї сатанинської імперії, яка стільки зла, стільки крові пролила, стільки зла принесла людям. Молимо Тебе за глибоке каяття серед народу, який населяє її. Молимо Тебе за пробудження, Господи. Даруй нам, Господи, залишатися вірними, незважаючи на те, що відбувається в цьому світі. Даруй нам, Господи, займати правильну сторону, незважаючи на те, що багато людей навколо, вони обманюються, годуючись інформацією з засобів ЗМІ, годуючись інформацією з телевізорів. Боже, нехай Слово Твоє завжди проливає світло в наші серця і розум. Благослови нас, Господи, шукати Твого Царства, Твоєї правди. Господи, даруй нам практично сприймати Слово Твоє, щоб ми не були лише теоретиками, щоб це не обмежувалося нашими знаннями. Благослови, Господи, церкву нашу в її служінні. І даруй, Господи, щоб ще багато сердець були досягнуті благовістям, щоб багато зранених душ знайшли спокій в Тобі, бо в ім'я Ісуса Христа молимо. Амінь.